Жених на вихідні. Авторка Валерія Серпень. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Ні, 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 ти не можеш так зі мною вчинити, ледве не кричала в слухавку Маріанна, біжучи до ліфту, двері якого вже зачинялися. Притримайте двері, почувся низький голос чоловіка, який теж поспішав скочити у від'їжджаючий ліфт. Але двері мало не дали йому по носі. Олесь, я тебе попереджаю, якщо ти мене зараз підставиш, я тобі... Мало заїкатися не почала, вигадуючи покарання співрозмовнику. Благаю, Лесику, вони вже приїхали і чекають на мене внизу. Ти ж мій єдиний найкращий друг. Я вже їм сказала, що ти будеш зі мною. Це ж лише на одні вихідні. Ну, відпросися в своєї Наталочки, вигадай щось. Вже пізно змінювати плани. Видно, це було дуже важливим для Маріанни. Пані, ви їдете? Запитав чоловік з легким іноземним акцентом, коли ліфт нарешті повернувся за ними на 17-й поверх бізнес-центру. Так, так, з цими словами заскочила в ліфт, продовжуючи вмовляти співрозмовника. Лесику, 2 дні і я до зими вільна від їхніх научань. Благаю тебе, бо знову свататимуть мене комусь, як минулого разу, а я не хочу заміж тільки тому, що всі вважають, що мені вже час. Якусь мить промовчала, слухаючи відповідь, а потім додала. Гаразд, буду знову щось імпровізувати. Ти там того, відірвись тоді наповну, так, щоб я не дарма знову отримала нову порцію кандидатів у наречені. Їх не так вже й багато лишилося в селі. 2 тракториста, один вдівець і дід Панас. Ліфт дзеленькнув сигналом прибуття на перший поверх. Маріанна стояла в ліфті і прискіпливо придивлялася до незнайомця, що з усмішкою на вустах не зводив з неї погляду. Двері ліфта відчинилися, і вони одночасно зробили крок до виходу з нього, стикнувшись у дверях. Вона роздратовано зиркнула на нього, високого, смаглявого, чорнобрового. Він знову загадково посміхнувся їй, невеличкий зростом, у джинсах, з курдупликом на голові, з яскравим полум'ям в очах.
Маріанна! Вигукнула жіночка у велюровому спортивному костюмі, сплеснувши в долоні. Нарешті ми познайомимося з твоїм Лесиком. Я мама Маріанни, простягнула руку для привітання чоловікові. Олена Вікторівна. Він перевів погляд на Маріанну, питально піднявши одну брову. В його очах стрибали бісики, точно щось задумав. Лесик! Галантно поцілував Олені Вікторовні руку, одразу після чого поклав свою руку на плече Маріанні. Жених вашої доньки, грайливо підморгнув. Так, не стіймо тут, ідемо, там вже батько з братом нас на вулиці зачекалися. Ми якраз до вечора встигли пів столиці об'їздити і купили все, що треба до трактора, так що можемо вирушати в дорогу. Ми на моєму авто поїдемо, авторитетно заявив Лесик, потискаючи руку Павлу Григоровичу і братові. Маємо ще в одне місце заїхати, речі забрати, правда ж, Маріанно? Їй лишалося тільки кивнути в знак згоди, бо заніміла ще біля ліфту. Оце так імпровізація. Добре, хоч новий Лесик не взяв на себе увесь удар, бо вона й гадки не мала, хто він і що робити. Чи не занадто це ризиковано тягнути незнайомого чоловіка до батьків додому, хоча там вони не будуть наодинці, а рідні не дадуть її скривдити. Так що авантюра почалася. Розсівшись по автівках, всі вирушили у своїх справах і домовилися зустрітися в селі. Ну, так що, Маріанно, я тебе виручив? Це ж нічого, що я на ти, веселився незнайомець, спостерігаючи за яскравим рум'янцем, що розквітав на обличчі дівчини. Навіщо це вам? Поцікавилася Маріанна, нарешті повернувши собі дар мовлення. Тобі, поправив її Лесик. Ну, я просто вирішив допомогти гарній дівчині, яка заплуталася у своїх вигадках, і провести цікаві вихідні, звичайно ж. І ніякі це не вигадки, обурилася Маріанна. Ти не міг сказати, що ти просто мій хлопець, а не наречений. Вони ж тепер з тебе не злізуть, поки дату весілля не призначиш. Гаразд, скажемо потім, що ти мені зрадив, і я тебе покинула, планувала майбутній розрив Маріанна. По-перше, зауважив Лесик, Я просто не знав, як сказати українською «просто хлопець». А по-друге, не збираюся я тобі зраджувати. Вигадай щось інше. Чоловік впевнено кермував, плавно курсуючи містом. Що? Ти що, іноземець? Оце я влипла, стукнула себе долонею по лобі. До речі, я ж навіть не знаю, як тебе звати. Ні, не кажи, будеш Олесем, так хоч не заплутаюсь. А Олесь, він хто? Запитав чоловік, паркуючи авто біля нового житлового комплексу. Олесь – скромний стажер-програміст, працює на 17-му поверсі. Ні, ти не зрозуміла. Тобі Олесь хто у звичайному житті? Чоловік продовжував сидіти в припаркованому авто, чекаючи на відповідь. Мені хто? Мені він добрий друг, завжди виручає, всміхнулася йому сором'язливо. Гаразд, погодився з поясненнями і нахилився до її обличчя і ніжно поцілував, від чого її щоки спалахнули яскравим рум'янцем. Слухай, ти сам визвався допомагати, я тебе не просила, почала обурюватися Маріанна. То поводь себе пристойно, без оцих твоїх штучок. Гаразд? Цікаві вихідні розпочалися з того, що його «Форд Мустанг» прекрасно летів трасою, розсікаючи гаряче повітря і обганяючи усі попутні автомобілі, доки на горизонті не замаячив знак «Сьомий кілометр». На цьому повороті закінчувалася цивілізація, а разом з нею і асфальтове покриття дороги. Розуміючи, що далі авто не проїде, чоловікові довелося залишити його на стоянці біля готельно-ресторанного комплексу, що знаходився поблизу. «Далі пішки?» – запитала Маріанна, готова до такої прогулянки, бо часто так робила, особливо, коли ґрунтову дорогу розмивало дощами і до села не їхала жодна техніка. «Можна», – погодився Олесь, сприймаючи цю пропозицію як виклик. Чоловік взяв свою валізу, Маріанна ж тим часом закинула на плечі свій рюкзачок. Це не пройшло повз увагу нареченого, який тієї ж миті забрав її рюкзак і почепив собі на спину. «Негоже, щоб жінка важке носила при чоловікові», – відповів на її питальний погляд. Маріанна знизала плечима, мовляв, як хочеш, і вони попрямували в напрямку села, Дорога проходила через мальовничі поля і фруктові насадження. Все буяло яскравою зеленню. «То ким ти працюєш?» – запитав жених. «Ти ж працюєш у бізнес-центрі». «Я менеджер з чистоти», – жартувала Маріанна. Олесь запропонував мені тимчасово влаштуватися прибиральницею до бізнес-центру. «А за фахом ти хто? Ти ж навчалася десь», – продовжував знайомитися наречений, запитуючи подробиці життя Маріанни. «За фахом я мала бути б юристом, але навчання не закінчила», – сумно підвела підсумки дівчина. «Так погано вчилася?» «Ні, ти що? Вчилася я добре, але навчання було платним, а з грошима біда. Просто в той час, коли я закінчувала школу, усі вступали до вишів, що нібито гарантувало їм гарну роботу. От і мене прилаштували на юридичний факультет. Але не склалося. Так, за розмовами пролетіло непомітно майже 2 години. Вже виднілися перші хати в селі. «Добрий вечір, діду Панасе!» – привіталася Маріанна, а Олесь ледве стримав сміх, пригадавши, як вона перераховувала кандидатів у женихи. Дід Панас був таким собі сучасним сільським дідом з трохи пожовклими від тютюну сивими вусами і в солом'яному капелюсі. «Жениха ведеш, Маріанно?» У відповідь Маріанна мило всміхнулася і пограла бровами. Най собі самі додумають, це ж їхня улюблена розвага. Зустріли дорогих гостей повним столом частувань від холодних закусок і гарячих страв до смачних пирогів з ягодами і ароматного узвару. Олена Вікторівна бігала лебедиком, аби догодити майбутньому зятеві. І того з'їж, і цього скуштуй, а такого ти точно не куштував. Гостинність і щирість чужих йому людей просто вражала. Чоловік навіть відчув укол провини, що для нього це просто розвага, а для них неабияка подія. Після вечері батько запропонував. «Ходи, Олесь, покажу, де спатимеш», вивів гостя на вулицю, перевів через двір і відчинив двері до літньої кухні. Щоб зайти до приміщення, жениху довелося добре нагнутися. Такі були низькі двері. Його погляду явилася маленька кімната з мурованою плитою, вибілена у білосніжний колір вапном, стіл, два стільці, різне кухонне приладдя, каструлі, баняки стояли в кутку на поличці, завішаній тюлевою фіранкою. На лежанці, що над плитою, було застелене спальне місце.
Ось, прошу, Павло Григорович вказав рукою на лежанку. Там мати перину м'яку застелила, щоб тобі не надто твердо було. А я гадав, що спатиму з Маріанною, розгублено пробурмотів жених, втративши вмить увесь свій грайливий настрій. От після весілля й спатимеш з Маріанною, батько прочесав пальцями свої чорні вуса. А поки тут. Не треба дівчині репутацію псувати. До весілля спатимете окремо. Та що за день такий видався? Те, що починалося як цікава пригода, чи то авантюра, ставало вже зовсім нецікавим. До літньої кухні зайшла Маріанна і принесла з собою рушника. Батько ж тактовно вийшов. «Митися будеш перед сном?» – запитала вона. «Я ось тобі рушника принесла». «А що, вже час спати? Лише 10 вечора», – знову виказав своє неприємне здивування Олесь. «Я думав, мої вихідні якось веселіше пройдуть». «Ага, веселіше», – кивнула з посмішкою Маріанна. «Тільки вони розпочнуться завтра о 5 ранку, тому треба добре виспатись». «Я до тебе все одно вночі прийду», – сказав, схилившись до вуха. «Я ще не націлувався з тобою. Покажеш, де твоє вікно?» «Ні, ходи краще покажу, де помитися можна», – підморгнула і вийшла з кухні, показуючи дорогу. «Оце? Отут митися?» – скривив носа чоловік, узрівши те, що в селі називається літнім душем. На чотирьох, аби як скріплених палицях, завішаних клейонкою, зверху встановлена пластикова бочка, призначена для того, аби там протягом дня нагрівалася вода від сонячного тепла. «Так, ось рушника тобі повісила, капці резинові принесла, насолоджуйся і добраніч», поцілувала швидко в щоку, і тільки її видно було. Що ж, довелося митися, як є. Все одно немає інших варіантів. З горем навпіл мостився на печі, хоча ноги трохи звисали. Крутився майже до самого ранку, розмірковуючи, чи варто й надалі ламати цю комедію, чи взяти й просто собі поїхати додому. І нехай думають, що хочуть. Підвівся з печі, сів за столом, підперши голову руками, а на вулиці вже почало світати, можна збиратися додому.
У будинку відчинилося вікно. Мабуть, комусь стало трохи спекотно спати. Стрункий дівочий стан в тонкій нічній сорочці потягнувся після сну, розминаючи м'язи. Ні, нікуди він не поїде. 2 дні витримає, не так вже й страшно все, з огляду на можливість провести час з такою красунею. А чого чекати? Вікно він вже начебто вирахував. Можна спробувати підняти собі настрій і бойовий дух, потримавши в своїх обіймах ніжну німфу. Встав і направився на вихід з літньої кухні. Щоправда, в передсвітанкових сутінках, забувши про вчорашнє попередження, не помітив низької перемички і з усієї сили дав туди лобом, аж зірочки перед очима. Це його не зупинило, і він продовжив рух у задуманому напрямку. Наблизившись до будинку, забрався на підвіконня і повільно відхилив фіранку, зустрівшись поглядом з Павлом Григоровичем. Від несподіванки жених упав з підвіконня, а батько, схопившись за рушницю, по пояс висунувся з вікна. «Ти що, ненормальний?» – кричав батько. «Ти чого по вікнах у сутінках лазиш? Я міг тебе підстрелити. Через двері ходити не вчили». Та я той во, почав вигадувати легенду на ходу. Хотів спитати, де у вас туалет? Хух, ніби правдоподібно. Ходи за мною, покажу, заспокоївся Павло Григорович. Ось тут, одразу за літньою кухнею. Знову здивування на обличчі гостя. Маленька дерев'яна коробочка з діркою в підлозі. Очманіти, це і є туалет? Але нічого не вдієш, доведеться скористатися, бо живота вже прикрутило після вчорашніх частувань. Зайшов, зачинивши двері, які через секунду прочинилися, і звідти визирнула його голова. У вас там, як його, паперу туалетного немає, висловив претензію Олесь. Як немає? Не може бути. Ану поглянь, там є газетка нарізана, вже відкрито кепкував Павло Григорович із міського гостя. Газетка є.
Так то вона саме для тієї справи і годиться, хмикнув собі у вуса і розвернувся, щоб залишити чоловіка наодинці із важливою справою. Так вона ж жорстка. Невпевненим голосом, сповненим варіантів, що є ще надія, повідомив жених. А ти отак її помни, показав батько руками, як зминати газету. Трясця його матері, на таке чоловік не підписувався. Він думав, що це будуть романтичні вихідні, де дівчина розтане від його ласки, де він націлується з нею досхочу, будуть смажити шашлики на вогнищі і говорити до ранку. А що є в результаті? Досвід митися в сільському літньому душі, спати на печі, користуватися газеткою замість туалетного паперу і одна чимала гуля на лобі. І це тільки станом на ранок суботи, а попереду ціла ніч і півтора дні. А далі був насичений день, за який він здобув ще чимало цікавого досвіду. Ремонтували з Павлом Григоровичем трактора, лагодили тин біля хати, косили сіно, це до обіду. Після обіду жених сам оголосив сієсту і примусив усіх відпочивати, обіцяючи, що до вечора тин буде пофарбовано. А потім вони пофарбували його усією родиною. Прогулюючись увечері понад полями, молодь трималася за руки. Навіював цей літній вечір якусь романтичну ноту. То як? Не шкодуєш, що вліз в це? Запитала Маріанна, перебираючи в руках букетик польових квітів, що їй жених щойно нарвав. Ні, впевнено відповів, хоча трохи по-іншому уявляв собі цей уікенд, але здобув багато корисного досвіду для роботи, так би мовити, з зануренням, засміявся, як згадаю ту газетку. Маріанна веселилася. З уявою в неї все було гаразд. Що ж за робота в тебе така, що там згодиться такий досвід? Сміючись, запитала вона.
Я приїхав братові допомагати. Він власник туристичної агенції на 17-му поверсі, там, де ми з тобою зустрілися. Хоче розробляти нові напрямки, які зараз набирають популярності в Європі, як от зелений сільський туризм. Народився я в Іспанії, але живу з 17 років в Україні, час від часу навідуючи батьків на батьківщині. До речі, в тебе чи то іспанське, чи то мексиканське ім'я, не розповіси чому? <laughs> Просто коли мама була вагітна мною, по телевізору показували мексиканський серіал «Багаті теж плачуть». Може, чув? Так от, надихнувшись образом головної героїні, мама нарекла мене Маріанною. Чоловік почав голосно сміятися, не стримуючи себе. Не смійся, будь ласка. А прізвище в тебе яке, Маріанна? Гарбузенко. Після цього вони вдвох качалися від сміху по майже скошеній траві. Ха, смішно, так? А в мене ще двоюрідна сестра є по маминій лінії – Жозефіна Петренко. Вже від сміху втриматися не вбачалося можливим. Градус веселощів підвищувався неймовірно швидко. Обох огорнуло відчуття ейфорії, неймовірної легкості. Вони вмостилися на траву, переводячи подих. Жених нахилився близько до її обличчя і прошепотів серйозно. З тобою так легко і так добре, а давай по-справжньому зустрічатись, Маріанна Гарбузенко. І накинувся на її вуста палким поцілунком, відчуваючи взаємність. До речі, яке твоє справжнє ім'я? Запитала Маріанна, ніжачись в обіймах іспанського красеня. Ну, раз ми вже зустрічаємось по-справжньому, я маю знати. Він витримав півхвилинну паузу, вгамовуючи сміх, що невпинно рвався на волю. Ти не повіриш, Луїс Альберто, потім, відсміявшись, додав. Але ти можеш звати мене Лесиком. Маріанна Гарбузенко, ти згодна змінити своє прізвище на більш підходяще до твого імені Гонзалес? Запитав чоловік, стоячи на одному коліні посеред поля стиглої пшениці, що колосилася золотом у світлі заходу сонця.
Маріанна Гонзалес. Непогано звучить, всміхалася дівчина, не зводячи погляду з його сяючих очей і схвильованої посмішки. Буду вважати це за згоду, різко підвівся на ноги, скріпивши цю угоду солодким поцілунком. Маріанна вже рік приміряла прізвище Гонзалес до свого імені. Навіть розписуватися вже навчилася так, щоб схоже було і на Гарбузенко, і на Гонзалес. А розписуватися тепер їй доводилося часто. Луїс Альберто наполягав на тому, щоб вона закінчила навчання, але Маріанна вирішила змінити напрямок і стала студенткою заочного відділення факультету маркетингу кафедри туризму відомого столичного вишу. І, звичайно, вона працювала в туристичній компанії його брата, розвиваючи напрямок зеленого сільського туризму в Україні. Ти знаєш, а я все-таки залишила той квест у одній з найекстремальніших програм зеленого сільського туризму. Твій брат, до речі, узгодив, розповідала Маріанна про свої успіхи у новій роботі. Який саме квест? З душем на вулиці чи спальним місцем на печі? Усі ці і обов'язковий вуличний туалет з нарізаною газеткою замість туалетного паперу. А ще ми з мамою порадились і вирішили додати трохи екстриму в спання на печі, повісивши біля узголів'я на стінах цибулю в панчохах. Вгадаєш, як ми цей пакет назвали? Страшно навіть уявити, знаючи твою фантазію, закохано всміхнувся чоловік, цілуючи дівчину в скроню. Жених на вихідні. А що? У мене ще сестра на виданні є, Жозефіна Петренко.